Добрий день всім пасічникам. Сьогодні заселяю український вулик на складену рамку. Ще раз покажу, якщо хтось не бачив, отака рамочка. Вона складається з двох частин. Щоб качати, маленька рамка і отак от. І для гнізда велика. Це експеримент, розмір не має значення. Для мене зараз має значення, як з ними буде працювати. Значить, що, пересипав 2 тижні назад, взяв маточку в клеточку. От сиділа сім'я на п'ятьох рамках, ну 4. Одну рамку печатки я їм доставив з другої сім'ї. Розплід весь вийшов, пройшло 2 тижні, там ще трошки лишилося. Зараз я її всю сюди струсив. Зараз налив 2 літра меду з водою, трошки розбавив. Зараз закриваю і будемо спостерігати. Матку випускаю і будемо спостерігати, що далі. Оця дощечка в мене стояла до того вулика, який тут стояв, щоб вони звикали. Але бачу, що в них такий зараз хаос. Але нічого, нікуди вона не дінеться. Зараз потрохи-потрохи взяток іде. Все. Всім гарного сезону. Спостерігаємо за експериментом. Так, минув тиждень. Привіз з собою меду розбавленого, сити медової. Подивитись, що тут сталося за тиждень. Отак от. От така ситуація в нас. Значить, три рамки. Три рамки їм, навірно, показалося мало. Сироп вибрали, сидять чогось за заставною. Вот. Тянуть, конечно, прекрасно. Так, як це зараз? Зараз я струшу бджолів з заставних і розберемо гніздо. Так, дав їм трошки димку. Значить, хто не дивився, нагадую, що була сімейка на чотирьох рамках. В общем, та ти що, яка краса. Відтягнули все. Була сімейка на чотирьох рамках весною, десь на початку квітня, ой, на початку, да, квітня, я її не пам'ятаю, десь тиждень назад, сьогодні 15. Я її перетрусив на голу вощину і дав 2 літри медової сити. Але ще був взяток в природі. Ви бачите, яка краса.
Так, перша рамка. Мед перга повністю. Матка ходить отут на стінці, там, біля ну, трошки вище льотка, значить, сіяти нема де. Ця рамка засіяна, нижня частина, верхня частина теж частково засіяна. Ну, такий звичайний вінець. В общем, на цій рамці, на другій, всередині є одна печатна комірка з бджолою. Значить, пройшло рівно 10 днів. Тут теж мед і розплід. У мене ще є отут в карманчику одна рамочка з вощинкою. Зараз я їм додам. І що? Навіть не знаю, давати сироп, не давати. Певно, що дам, раз вже привіз. Хай тянуть. Але вже почнуть тягнути язика. Треба вже ще рамки їм підставляти. Хоча, може, почекаю, поки розплід вийде. Але обсидка гарна, три рамки я не прогадав. Для початку все відтягнуто, все засіяно. Експеримент продовжується. Саме експеримент на складену рамку. Вот. Ця рамка залита майже повністю і є мисочка. Мисочка пуста, але вона є. От такі діла. Ну, бджола не давиться, все нормально. Працювати можна. Все, всім гарного сезону.